Справжнім всеукраїнським, спочатку національним, а згодом і офіційним державним гімном України стала пісня «Ще не вмерла Україна». Автори державного гімну України Михайло Вербицький та Павло Чубинський. Історія створення українського гімну починається 1862 року, коли український етнограф, фольклорист і поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна». Першими на музику його поклали Микола Лисенко та Кирило Стеценко. Вірш також сподобався Михайлу Вербицькому своїм патріотичним змістом та легкістю форми. І він поклав його спочатку на музику як солоспів у супроводі гітари, а згодом зробив з неї хорову композицію. Михайло Вербицький – український композитор, хоровий диригент, священник, громадський діяч та автор музики державного гімну України. Пісня «Ще не вмерла Україна» вирізняється широтою осмислення історичної долі народу, передбаченням його духовного відродження. Як національний гімн ця пісня була визнана Іваном Франком, Лесею Українкою, українськими громадами за кордоном. Особливо знаковим було авторство пісні, адже її створили наддніпрянець і галичанин, що знаменувало собою соборність українських земель. У наш час як державний гімн України було затверджено перший куплет і приспів пісні «Ще не вмерла Україна». Рукописний текст і ноти цього твору зберігаються в науковій бібліотеці імені Стефаника Національної академії наук України.
З початку війни гімн України звучав набагато частіше, ніж за всі роки незалежності, і у дуже різному виконанні, починаючи від маленьких діточок до бійців. Він об'єднує і надихає українців і не тільки їх у цей непростий час. Наприклад, у березні 2023 року в Грузії, де збиралися учасники нового протесту проти законів про іноземних агентів, лунав гімн України. Я пишаюся тим, що я українка і що наш гімн – це символ волі та демократії усього світу. У серпні 2024 року мелодія української перемоги лунала на Олімпійських іграх у Парижі, а у грудні 2024 року у Саудівській Аравії. Бо ми непереможна нація!